Усім привіт! Давайте я вам щось покажу, а ви спробуйте здогадатися, де це таке місце або місто. Як вам? Вода. Ось такі береги. О, чи берега, гори, хмари напроти. Багато-багато води. І таке досить сучасне, але зовсім невелике місто. Як ви бачите, досить сучасні будівлі і такі не дуже. Але головне це, звичайно, ці види. Камера не передає, на жаль. Така загадка від мене.